Минулого разу ми зустрічалися, більшість людей були також ті, що зараз сидять за цим столом, були і в квітні на заході, який був присвячений, що робити з О Д Т Р К. Але ми тоді говорили ще, знаєте, гіпотетично, тому що закону про суспільне мовлення не було ще ухвалено. І тепер ось ми зустрілися практично через два місяці. В Україні вже ухвалений закон про суспільне мовлення, ухвалений в таких неймовірних просто умовах в той день, коли практично не пройшов жоден закон, а за цей закон все-таки проголосували. І е, тринадцятого травня Турчинов підписав цей закон. Таким чином, уже минув майже місяць. Е, така трошки ейфорія спала, тому що час іде, і е, ми хочемо все-таки конкретно поговорити, що ж робити, які першочергові кроки треба робити, щоб з січня наступного року суспільне мовлення вже почало працювати в Україні.
Хочу поплакатися про ці сроки, які щойно прозвучали. Якщо це листопад, а може і грудень запрацює, а за місяць після того ми маємо запустити вже ен ес те у, це, здається мені... А якщо врахувати і нову Верховну Раду, то виходить, що ми точно випадаємо з закону. І нічого цього не зробимо, і з січня не запустимо ен ес те у. Питання до майна я навіть боюся торкатися.
Не, надо наоборот.
Надо, але там просто... Я почав з того, щоб, ну, зробити величезну таку робочу групу, може не величезну, а просто якісну з всіх цих питань, звести докупи, звести всі ці питання і почати працювати вже зараз із законом, із якимись господарчими питаннями, і робити це постійно, не тільки наглядова рада важлива. Ми маємо, поки ми триває процес зібрання наглядової ради, чи то має тривати процес і такий по всіх цих питаннях, я впевнений, бо ми спізнюємося вже зараз.
Мурат, ну скажи э, основное, какое ты придерживаешься мнения о том, какая форма собственности должна быть?
Хоча б державне підприємство, бо ми не можемо працювати з казначейством, як воно зараз воно є. Хоча б, хоча б є ідеальний варіант, якщо б це було акціонерне товариство з м, належністю всіх акцій, всіх ста відсотків акцій державі.
Почему хоча б, а в идеале?
Но мы вот как-то старательно, мне кажется, обходим вопросы, без которых вообще-то никуда не двинуться. Вот даже, даже Зураб, когда он говорит о том, что э, формат собственности, ну хотя бы государственное предприятие, а не государственная установа. А ведь мы понимаем о том, то, что и государственное предприятие на самом деле ставит такие палки в колеса для функционирования общественного вещания и в такую его зависимость от того же государства, а, от зависимости от которого мы хотим и уйти, и создаем для этого общественное вещание, что на самом деле мы получим опять-таки эрзац. И мне кажется, что, э, наверное, нужно тогда уже проводить и отдельный круглый стол вообще по форме собственности. Но и здесь я бы хотела услышать мнение, во всяком случае, юристов, э, специалистов, тех, которые, я знаю, Александр Савенко, э, есть собственное как бы мнение по этому. А что нам делать все-таки, какие изменения? Тем более Ирина говорит о том, что уже в течение трех недель э, последних надо вот-вот-вот. А, а форма собственности на самом деле вменяема у нас не выписана в законодательстве. И извините, а что делать, даже та же форма собственности, если будет, а что делать с ликвидацией или не ликвидацией эн тэ ка у? На какой основе? Я, например, убеждена, что реорганизовывать эн тэ ка у нельзя, что его нужно ликвидировать, потому что иначе в противном случае у нас не будет возможности даже уволить, уволить тех людей, которых нужно уволить, и набрать тех людей, которых нужно. А что делать с собственностью майном? Олег Игоревич э, сказал о том, что вы рассматриваете. А, а как рассматриваете? А что делать с этим карандашом? А вопросов, а вопросов множество, да? А мы о них не говорим на самом деле.
Чи почалася вже робота над створенням статуту?
Так, статут ми працюємо з, разом з Нацрадою, те, що, ну, але це не формалізовано все. І навіть робоча група вже почала працювати, але не формалізовано. Ми маємо точно знати, хто буде в новому Кабміні, Кабміні відповідати за це все. Ми маємо там консультантів, так скажемо, теж не формалізованих, які точно знають, кому звертатися, коли виникає питання по тому чи по іншому, по іншій галузі. І оце тільки початок. Далі чекаємо, я поки що я здивований такою просто класною співпрацею і з наглядо-, і з Нацсоветом, і з комітетом теж. Всі ці групи працюють з нами дуже охоче і роблять все, що можуть.
Якщо говорити про проблеми, то, то що в нашої сфери, перше – це бюджет, зміни до бюджетного кодексу і робота з бюджетом. Друге – це вже Зураб говорив, майно. Дуже складна м- юридична сфера майнових прав у Д Т Р К. Багато різних судових процесів, багато неоформлення майна, тому в цей момент це буде досить непросто робити, але ми працюємо над цим. Це такі тактичні проблеми. Теж тактична в законі є У Т Р.
Як ви знаєте, з другого боку є рішення про створення іномовлення. Ми зараз активно тією темою працюємо. Найближчим часом відбудуться і кадрові зміни, і ми вже зможемо нашу, наші підходи до розбудови іномовлення вказати, але його треба з закону виводити, тому якраз в той законопроект ми повинні це внести. Ну і не хочу приховувати, йде внутрішня наша дискусія стосовно ем, ролі обласних державних телерадіокомпаній. Я на сьогодні е, мав дуже багато е, розмов і з керівниками обласних державних адміністрацій, з громадськістю е, регіональною. Ну, мова йде про те, що якщо зараз влада декларує, що вона передає свої м, важелі впливу м, в регіони, то чи правильно буде, що це буде перетягнуто ці важелі впливу в Київ, що стосується О Д Т Р К. Це йде дискусія. Безумовно, повернення якогось назад, що це не повинно бути суспільним мовленням, це ніхто не оскаржує, це однозначно так повинно бути, але ця дискусія буде непроста. Утиски йдуть районної преси, державної преси, проблеми з О Д Т Р К, знов ті всі проблеми, скільки разів має бути глава той чи інший району області висвітлюватись. Тобто ця проблема лишилася. Вихід тільки є один – це роздержавлення, створення суспільного мовлення. Що стосується роздержавлення, проведена нарада у віце-прем'єра пана Сича. Ми теж для себе зараз зробили конкретні заходи, що ми маємо зробити. Ну, це вже інша історія. Думаю, що нам теж треба такий круглий стіл зробити про роздержавлення друкованої комунальної.
Хочу сказати, що мені здається важливим, щоб ми не зациклювалися лише на формуванні а, суспільного мовлення о, згідно закону, а й говорили про те, що буде з нашими обл Т Р К. І важливо, що, наприклад, в Києві така дискусія відносно комунальних медіа вже почалася, і новообраний мер готовий насправді не просто до дискусії відносно долі телеканалу «Київ», а до того, щоб так само цей комунальний канал перестав бути рупором мерії, мера і більшості парламентської, а став суспільним мовленням. Величезна помилка нинішнього парламенту, що ми не проголосували цей закон відносно роздержавлення медіа, і ми переконані, що він має бути прийнятий в першому читанні ще цієї сесії. Я повністю погоджуюся з тим, що громадські організації мають взяти велику, грати велику роль в визначенні критеріїв. А в той же час саме Нацрада має нести новообрана відповідальність за формування нової наглядової ради. Хто має її формувати? Я вважаю, що, враховуючи і той а, графік, який нам озвучила представник а, Нацради пані Мудрак, це вже має робити новообрана Верховна Рада.
Ми далі оперуємо припущенням про те, що свобода слова – це щось, що потрібно журналістам для того, щоб вони добре робили свою роботу. Свобода слова – це щось, що потрібно всьому суспільству. І в тому сенсі я не бачу, чому в наглядовій раді суспільного мовлення мають бути люди, якимось чином пов'язані з медіа. Я взагалі не розумію, яким чином має відбуватися оця прив'язка з медіаринком.
Перша річ. Тому наглядова рада суспільного мовлення – це наглядова рада, яка має складатися з дуже широко представлених е, людей з добрим іменем і з добрим розумінням. Це перша річ. Друга річ. Нам е, потрібно розуміти, що моделі, з якими ми маємо справи, справу, наприклад, в Європі чи в Сполучених Штатах, чи ще десь, це моделі, які уклалися в межах їхніх політичних контекстів. Наприклад, припущення, з якого виходять європейські колеги, полягає в тому, що демократія працює. Іншими словами, парламент якимось чином представляє волю громадян. Я не впевнений, що навіть новий парламент представлятиме волю громадян, тому що я не впевнений в тому, за якими критеріями вибиратиметься новий парламент. І в зв'язку з цим річ, яка дуже важлива, це те, що роль держави в наглядовій раді має бути реально розмита. А з протилежного боку має бути представлене не тільки громадянське суспільство, але і інші інститути, які виконують роль громадянського суспільства. Там точно так само має бути, мають бути представники Вищої ради церков, там так само мають бути представники бізнес-асоціацій, наприклад, AmCham або Європейської бізнес-асоціації і так далі. Тобто, які з одного боку ніби є громадянським суспільством, але вони є громадянським суспільством, які представляють інші інститути. І це, це, це друга дуже важлива позиція, тому що ми інакше опинимося знову в пастці, де у нас будуть сидіти е, е, політики і колишні політики, або журналісти. Іншими словами, словами у нас буде політично занепокоєне е, суспільне мовлення. А суспільне мовлення – це не тільки політичний продукт. Це так само продукт, який стосується виховання, це так само продукт, який стосується широти світогляду, е, розвитку критичного мислення і так далі. І е, тут е, просто ну, критично важливо врахувати ці речі. І третя річ. Ці, ціна питання. Е, ми з Романом Скрипіним маємо дуже яскраві спогади розмови з чинним президентом на тему суспільного мовлення у дві тисячі п'ятому році. Я стримуюся від цитування цієї розмови, тому що інакше це будуть основні заголовки сьогоднішнього дня в медіа. Я сподіваюся, що зміна обставин призведе до, до зміни позиції, до еволюції позиції, тому що стара позиція не відповідала теперішнім вимогам часу. Тому що ми маємо розуміти дуже чітко одну річ. В країні відбувається приватизація інститутів. Приватні армії, фінансовані олігархами, воюють на боці держави Приватні медіа власності олігархів, по суті, діють за бізнес-моделлю громадського мовлення, іншими словами, вони не бояться банкрутства. Пам'ятаєте, коли вони три роки тому нагнали півмільярда боргу на, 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 свій, ну, на всіх? Що хоча б одного звільнили з посади за те, що вони закінчили рік з мінусами? Ні. Медіаринок є частиною ринку корупції, а не частиною ринку реклами. І суспільне мовлення треба розглядати як ліки до, не тільки до того, якими є дискурси всередині країни, але так само до того, як розвиваються медійні інститути. Ми дивимося на суспільне мовлення відірвано. У мене є питання, наприклад, того, яким чином наглядова рада суспільного мовлення впливатиме на суспільне мовлення так, щоб суспільне мовлення не дало якомусь умовному Інтеру чи один плюс один піти по безпреділу. Тому що суспільне мовлення, суспільне мовлення, власне, тим, це його одна з функцій, що воно дуже сильно встановлює стандарти для інших мовників, в тому числі комерційних.
Що значить утворити, утворити, значить, компанію і єдина юридична особа? У мене виникає, як у практика, запитання, чому? Ми що, не розуміємо, що телебачення і радіо – це абсолютно дві різні інституції, які живуть за, за різними, в принципі, законами, інша система господарювання, інші витрати зовсім на трансляцію, на створення програм і так далі. Чому, чому ми, чому ми обмежуємо це, скажімо, компанією? Чому не можемо зробити це корпорацією, як, скажімо, ну теж бі бі сі, це ж корпорація, правильно? І буде окрема юридична особа, яка є, називається суспільне телебачення, окремо йде суспіль, суспільне радіо. З'являється місце для того, щоб одразу за оцей, за чотири роки перехідного періоду е, створи, створити е, ту модель регіонального мовлення суспільного, який буде сьогодні найбільш затребуваний суспільством. Я не пам'ятаю, хтось із колег тут уже сказав, що сьогодні в цій е, дуже складній економічній, політичній, ідеологічній ситуації сьогодні місцеву владу позбавити, скажімо, свого інформаційного важеля ми сьогодні не маємо права, як би не хотіли ми до того, що, що це демократично чи не дуже демократично.
Sorry, ну держбюджет – це наші гроші платників податків. Я плачу податки, і я доручаю державі їх використати ефективно. І питання використання власних грошей держбюджету на фінансування суспільного мовника не буде проблемою, якщо не буде краніка, який буде перекриватися залежно від політичної волі конкретної особи.
І щодо рупору місцевої влади. Sorry, але місцева влада, єдиний її рупор – це її прозорість і підзвітність. Якщо місцева влада буде викладати всі свої проекти рішень, якщо всі земельні і так далі питання будуть підзвітними і прозорими, цього достатньо. Не, не треба на це витрачати ще телеканали, на яких буде чиновник розказувати, який він хороший. Для цього є інші механізми, прес-конференції і так далі, і так далі. Журналісти всі прийдуть, журналісти прийдуть на прес-конференцію, і якщо нормально, власне, подається інформація і дохідлива, то вони її висвітлять.
Який він поганий.
Тобто не треба створювати спеціальний механізм для того, щоб показати, яка хороша влада, хоча вона часто, на жаль, не хороша.
У виступі пані Ів звучало це те, що е, немає прописаних гарантій в законі, гарантій незалежності від політичної кон'юнктури е, ні наглядової раді, ні керівнику е, майбутньої ен ес те у. Так? Як би ми не вирішили фінансування, як би ми не вирішили питання контенту, зрештою ми можемо отримати те, е, від чого ми сьогодні хочемо відійти. Е, стосовно реформування чи ліквідації, от я дивлюся рекомендації, пункт п'ятий, бачу тільки акумулювання майнових комплексів О Д Т Р К, а майнові комплекси – це і приміщення, так? А на сьогоднішній день дуже багато обласних державних телерадіокомпаній орендують комунальні приміщення. Яким чином буде вирішуватись це питання, не зрозуміло. Далі, е, і е, процес ліквідації. Тобто на сьогоднішній день, що таке О Д Т Р К? Це колектив, це частоти, це матеріально-технічна база, так і контент. Тобто, якщо ми говоримо про ліквідацію, в мене виникають наступні питання як в керівника телерадіокомпанії. Перше, що буде з частотним ресурсом? Тобто, хто його використає? Наприклад, Рівне три частоти цифрових. У Т один, перший національний, перепрошую, має власну цифрову частоту. Тобто ці частоти кудись відійдуть. Питання куди? Друге, що стосується контенту, тут найпростіше. Змінювати контент, <clears throat> який би відповідав суспільному мовнику, ми можемо не чекаючи закону. Ми можемо робити це вже і на багатьох державних телерадіокомпаніях, але я можу говорити сьогодні про Рівненську. Це робиться, і контент я можу відповідально говорити про те, що ну, е, в будь-якому контенті можна знайти якісь недоліки, але е, базовий контент, він абсолютно відповідає суспільному мовленню. Приклад – вибори президента. Е, виборчий марафон після завершення голосування. Для всіх абсолютно рівні умови, безкоштовні і так далі. В той час, коли на комерційних каналах були запрошені люди за кошти.
Тобто, ну, всі ми розуміємо, про що ми говоримо.
Я би хотіла запропонувати все ж таки внести зміни до закону про суспільне мовлення, а саме чітко виписати критерії до керівника, до правління і до наглядової ради. І от я пропоную перший критерій – це непричетність до утисків свободи слова і цензурі. І це має стосуватися всіх, і тих, хто йде, ну, як керівник, виконавчу, так би мовити, структуру, і наглядову раду. У нас до цензури вдавалися не тільки телеменеджери, частина тут присутніх, які за цим критерієм, очевидно, не проходять, а вдавалися і політики, і бізнес, і артисти, і хто завгодно. Тобто я вважаю, це такий універсальний критерій, його можна записати в закон і додати інші. Як прекрасно цей критерій працює, видно от на живому прикладі Зурабі Аласанія, його висунув рух «Стоп цензурі» на цю посаду, і от дивимося моніторинг телекритики. Е, якщо на початку року от замовчення акції протесту шістдесят два випадки, в травні нуль. Далі, факти поруш... висвітлення в новинах, факти порушення свободи слова, перешкоджання журналістській діяльності. Лютий-березень шістдесят випадків замовчування, у, вже у березні лише один. Ну і так далі. Факти, от цікава ще цифра, факти і розслідування злочинів і прорахунків попередньої влади і її сателітів. сімдесят шість проти нуля у травні і так далі.
Давайте згадаємо просто про місію громадського телебачення, тобто суспільного мовлення. Тобто про місію ніхто не говорить, а від місії ми будуємо власне його архітектуру і убезпечуємо його від політичних впливів, тому що інструментарій нам дає європейський досвід. Якщо, якщо брати німецький досвід, то він нам прямо говорить, що ви в будь-якому куточку Німеччини можете подивитися будь-яке земельне телебачення суспільне. Чому в Україні я не можу подивитися через цифровий тюнер або там через цифрове мовлення абсолютно будь-яке телебачення обласне, якщо у нас вже області є? Оце питання тепер до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Чому так відбувалося, чому розповсюджувалися або розподілялися так цифрові частоти. Повертаючись до закону, треба згадати про місію і функцію громадського телебачення або суспільного мовлення. Я тут не розрізняю дуже особливо. Ми для себе просто зробили дуже багато роботи, якою готові поділитися з державою. Власне, через це ми підтримуємо Зураба Аласанію. Тому що це не такий простий процес, це не механіка лише. Тому що ті, от, при всій повазі, Андрій Велесик, Олександр Савенко, забув, як вас звати, я перепрошую, ну, ви говорите про механіку, а ми говоримо про дух. Тому що перед тим, як створити свій проєкт, ми провели стратегічні сесії, ми намагалися дослідити аудиторію. Ви намагалися дослідити аудиторію? Ви знаєте її?
Ні. Ви її не знаєте, бо таких досліджень просто немає. Я з вами поділюся таким відкриттям. І це питання до соціологів, як змінилося українське суспільство, який є запит. Тому що те, що я отримую зараз на сьогоднішній день, і Генек про це говорив Глібовицький, для нас є джерелом влади, для нас, для нашого проекту народ. Ми не сидимо на бюджетних грошах. І підтвердженням правильності нашої роботи мені смски з пожертвами, які дають українські громадяни. Це всупереч того, що ми платимо за існування монстрів обласних державних телерадіокомпаній, національної радіокомпанії, національної телекомпанії, які ніколи не керувалися новітніми технологічними досягненнями, про що говорив Девід Льюіс. Це можна говорити про механіку, це радіо, це телебачення, це інтернет. Ми взагалі інтернет-проект. Ми розуміємо, що в тому вигляді, в якому ми є, ми йдемо до тої аудиторії, яка у нас є. І ми не перетинаємося з аудиторією ен те ка у, тому що це зовсім різні речі. Я просто закликаю пам'ятати про три засадничі речі: місія, функція і убезпечення від впливу. Оце тоді ми матимемо успіх.
Того тут декілька разів була така фраза, що потрібно якось знайти юридичні формули. Да? Я вам хочу нагадати, що юридичні формули – це оформлення, правове оформлення прийнятих рішень. З того, що ми зараз з вами проговорили, прийнятих рішень майже немає. Чому? Питання корпоратизації, тобто перетворення підприємства в акціонерне товариство, це простий, зрозумілий і нормальний шлях. А, це перше, це, це майже єдине, що не визиває якби заперечень. Да? Далі. Питання, а, наприклад, поки є зараз формула в законі, коли ми об'єднуємо телебачення і радіо. Це нове для України, тому що ми, е, ну, якби як спадок від Радянського Союзу, розглядали телебачення і радіо окремо. Є питання менеджерське, чи готова, те, як казав пан Льюіс, чи готова Україна зараз об'єднати ці два ресурси інформаційних і плідно їх використовувати. Оскільки є враження від того, що все ж таки телебачення поглине радіо. І я пам'ятаю фразу, яку Андрій каже кожен раз, коли закінчує власний виступ, про те, що там більше слухайте радіо. Насправді цей ресурс, він ну, якби є недо, недопрацьованим. Тому таке об'єднання може не піти на користь, на користь радіо. Це менеджерське рішення. Да? З точки зору управління, безумовно, створення одного монстра, а це дуже ускладнює систему менеджменту, оскільки будь-яке прийняття рішення у вас буде вертикальне. Да? І це означає, що а, ефективність буде падати в рази. А, це е, тези стосовно, стосовно того, що потім потрібно буде а, якби оформлювати юридично.
А підтверджую фразу стосовно того, що зараз дуже добре, що ми говоримо про наглядові ради, але, друзі, як ми можемо говорити про наглядові ради, коли ми не маємо ще уяви, тобто як реєструється підприємство, так? Створюються документи, реєструється підприємство, потім обираються органи управління. Ми зараз говоримо про обрання органів управління, а не маючи розуміння, яким чином а, вони, чим вони будуть а, взагалі управляти.
Одна хвилина, Павло.
І стосовно О Д Т Р К, це дійсно ресурс. Якщо цей ресурс зараз віддати в регіони, є думка про те, що це буде а, воїни місцевих олігархів за використання, ну, олігархів, які прийдуть до влади, цих ресурсів. Можливо, повинен перехідний період, який зараз це буде а, контролюватися з Києва, потім буде передаватися в регіони. І наостаннє, відповідно до плану, який озвучила а, Лариса Мудрак стосовно переходу, на жаль, пішла Ірина Геращенко. Ми бачимо, що ми вже не встигаємо. Нам потрібно зрозуміти, чи нам потрібно зробити швидко, чи нам потрібно зробити гарно. Дякую. Перехід з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, буде недоречним. Якщо ми будемо, перепрошую, п'ятнадцятого року буде недоречним, оскільки ми фізично не встигаємо.
п'ятнадцять. Вже зараз треба переходити.
Ми, ми вже фізично не встигаємо.
Да. Дякую.
Громадське має залишитися обов'язково. Я навіть думаю, що м, почепив тут ідею, може, може зробити, знаєте що? Оці ліцензії, які є в регіонах, можливо передати громадським таким маленьким. Оце буде класно. Або муніципальні, або громадські, отакі, як, ну, якщо це станеться. Бо суспільному не потрібні ці ліцензії. Ми, ну, дійсно маємо одну велику ліцензію на всі, на всю країну. А що зробити з О Д Т Р К? От там є ліцензії, і їх можна передати, наприклад, громадському. Не майно, воно державне залишається. А от ліцензії, да, можливо.
Зараз тут важливе питання швидко внести зміни до закону. Необхідні, тому що закон дуже сирий. Ми про це говорили навіть коли висували Зураба, ну, як кандидатуру на голову Національного суспільного телебачення. І ну, воно на поверхні лежить. Це треба зміни стосовно утворення механізму наглядової ради, яка призначає керівництво власність. Тобто він, Зураб, уже озвучує цю пропозицію, що це має бути акціонерне товариство. І третє питання, яке треба важливо вирішити, це фінансування. Тобто джерела фінансування, ну і плюс там такі традиційні речі, які унормовують діяльність, це редакційна політика, це статут і так далі, тому подібне.